Так, ціни на шезлонги отакі. Так, сьогодні людей до хрена, да?
Да.
Іди. Та це взагалі ужас. Ти подивись, який це шезлонг, ну, наче на козі на йому.
Та не
Я не знаю. Будемо тут сидіти, да?
Не знаю, як хоч. Хоч.
Чи ти хочеш лежати тут?
Хоч не все одно.
<laughs> Ну ладно, давай, попробуємо. Давай. Де тут поворот? <laughs> Попадеш. Такі камні. О, чисто яка. Сьогодні ще чистіше, наверное. Да? О, тут хтось рибачить, бач, вудка. Як же ж туди пролізти? О. Як туди пролізти? Вони не знають як. <laughs>
Отак.
Угу.
Ти туди хочеш?
Та не знаю. Я б сюди поскакав, тільки я не знаю, чи я виберусь потім.
А тут камні. Може, не треба?
Так, щас перейду. Оп. Да, тут глибина вже побольше буде.
А як ти вилізеш тут? Не скакай, може?
Що що?
Може, не скакай?
Людей капець. Шезлонги плотні, тільки оці кончені безплотні. Наче на козі сидиш.
Ой.
О, тут диви волна, бач, там нема волни. Волна, грязь сюди прибило. Тут чистіше, вітер з цієї сторони. Тут бач чисто, ну ніхто не купається щось.
Ну, бо не можна.
Тут взагалі людей немає.
Мабуть,
Та тут бойки ти. Одно місце.
трохи видно Аркадію. Знаєш.
Чуть-чуть видно, да.
Рибаки там стоять. Що вони тут ловлять, тут риби нема. Так, це єдина медузу, яку я побачив за три дні, тому що їх тут взагалі нема.
Живу.
Взагалі медуз нема. Чисто. Це не то, що ти приїжджаєш в Херсоні, заходиш у воду, дні медузи, тупо по медузах ходиш. Їх там стільки, що це просто капець.
Дивись, скільки маленьких рибок.
Рибки маленькі плавають. Ну, ходка якась там, воно крута така.
А когось.
Так, мужик уже накупався. Да?
Чи це, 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 це обичний мужик? Чи?
Та обичний в відкритому морі чоловік покупався, випив, наверно, да? Кров конкретно тече. Да, кров тече конкретно.
Що, що? Де?
Та в його.
Ти серйозно?
От там він накупався, чоловік попригав. Що, не бачиш?
М-м.
Да, накупався. Парень. Такий пляж. Ну там, де ви нікого не мог, ніхто далі за буйки не запливав, він побрів туди скупався. Ну там, мабуть, ж камні, я так поняв. Чи відкрита море, чи що там. Так, зараз покажу техніка безпечності якогось. Ліса стоять. Вони не морочились, вони просто на ліса поставили його. Вони на сьогодні-завтра перевернуться, ці ліса на нас на соплях там. Я по таких лозив. <laughs> Я по барабану. Ну, тобі горка. Так, бінокль є, ціни на бінокль. Я б манав би той бінокль <laughs> за такі ці. Пішли. Погнали. Минута бінокль двадцять гривнів. Хай би очі повилазили за двадцять гривнів, чуєш? Минуту. І що ж воно там лежало? Чотири крати? Боже, собака ось подиви, наче ця доска. Наче пилка. <laughs> Да?
Угу.
Пише нам, що вісімдесят метрів чи що.
Люди не дивляться, вісімдесят метрів.
Да.
вісімдесят метрів, двадцять гривень минута. Собака ганяє.
Ну, сейчас буде нападение.
Чайок. Так, тривога. Угу. Люди не розбігаються, да?
Угу.
Нема.
Ти думаєш, буде щось летіти?
Рибакам та тривога, бач, по барабану. <laughs> Чи вони змотуються? Будуть розганяти, ні? Наче змотуються.
Думаєш?
Не знаю, похоже щось. Похоже, що змотуються. Так, у нас відбій, да? Будемо кофе пити, ё-моё.
Що за кредит?
Ого, а чого так багато?
Не знаю.
Що це таке?
Якийсь кредит.
Чого сто гривень? Скільки зняло?
Так. Не скільки. Американо з молоком, да.
Ще ні стільки?
Так, тридцять два.
Ще знімуть лишнє. Ні?
Так.
Не знімуть лишнє.
Ні.
Будемо пити американо з молоком. Що, де воно готове чи ні?
Да, готується.
Готове це, да?
А де ж воно буде? Ну, тут, да?
Ось воно лється тут. Ой.
Що видно?
То щось молоко таке прозрачне, ні?
Не знаю. Побачимо.
Люди хоч не, не дивляться, хоч ніхто на нас. <laughs> Придурок колупається, скажуть.
Чого сахар не можна?
Та що ти його тикаєш, там ще сахару налупить.
Не налупить.
Капець, тридцять дві гривні кофе. тридцять два. А раф, що таке раф?
З ваніллю.
А сколотить його не надо, ні?
Не знаю. А ну.
Ой-ой.
Що там?
А, тут і ложечка, тут всі діло є, конечно.
Да?
Тут ложечка, все. Так, я собі взяв американо з молоком, а це раф. Ось таке новинка.
Угу. тридцять сім гривень, тридцять два, еспресо з молоком. З учетом, що це зернова кава, то це непогана ціна.
Тобі як добре?
Ні, ну да, непогано чувствується, що, що нема кава по десять гривень.
Ну.
Покажи, покажи, яке воно.
М.
Покажи.
Та я перелила усе.
Та не все, ну перевело. Куштуй.
Та нема сахару?
Ні.